Вітаю! Ви на каналі Sparrow S9, а це годинник Luminox колекції Recon Point Man. Цей годинник вже 7 років в експлуатації знаходиться, тому він такий трошки потертий. Дизайн та колір циферблату виготовляються різноманітними, тому можна підібрати для себе саме той колір та дизайн цього годинника, який вам більше всього подобається. Продаються годинники цієї серії як з каучуковим ремінцем, так ось і з таким нейлоновим. Ширина ремінця 22 мм. Корпус годинника виготовлений з полікарбонату та карбону. Металеві частини тільки кільце на безелі та кришка годинника. І розміри годинника складають в діаметрі 45 мм, товщиною годинник 12,4 мм і вага годинника 71 грам. Безель годинника обертається проти годинникової стрілки і на нулі має колбочку з тритієм. Скло годинника сапфірове, має бути антивідблискове. Водозахист годинника 200 метрів або 20 бар, тобто з годинником можна плавати і пірнати. Цифри на циферблаті арабські. Інформація з годинника дуже легко зчитується. Є індикація дати. Ще на внутрішньому обідку циферблата є показчики тахіметра. На даній моделі тільки в кілометрах на годину, але ще є моделі, де є позначки в мілях на годину. Годинник оснащений системою підсвічення Luminox Light Technology, тобто це скляні колбочки з тритієм, що допомагає зчитувати інформацію з годинника в темну пору доби. На цій моделі колбочок 11 штук, 7 штук розташовані по колу від одиниці до вісімки і 4 штуки по радіусу 9, 10, 11, 12 навпроти цих цифр. Також колбочки є на годинниковій, хвилинній та секундній стрілках. Навпроти трійки колбочки немає. Тут знаходиться вікно індикації дати. Ось так годинник виглядає в темряві. А ось так годинник виглядає на руці. Дякую всім за увагу.